Господи Ісусе Христе, ми визнаємо Тебе Царем Всесвіту. Все, що існує, є створеним Тобою і для Тебе. Силою і благодаттю Твого Святого Духа здійснюй в нас і через нас усі Твої заповіді, закони й обітниці. Ми відновлюємо заповіт з Тобою, укладений під час Святого Хрещення і нашого правдивого, в щирому покаянні і смиренні, благоговінні і подяці Творцеві, навернення до Тебе, відрікаємося від гріха і диявола, від усього, що веде до зла і беззаконня та врешті-решт смерті. Обіцяємо жити в свободі і благодаті дітей Божих, а найперше робити все для того, щоби перемогли і утвердилися закони Твого Царства, правди, милосердя і справедливості, любові і єднання, злагоди та миру. Амінь.